Після падіння комуністичного режиму в Чехословаччині у грудні вісімдесят дев'ятого року розпалася і їхня спецслужба – С Т Б. Якщо розкласти усі архівні документи, досьє на людей та особові справи, то усі вони розтягнуться на сімнадцять кілометрів. Але бували в історії і спецслужби, які накопували ще більше інформації. Наприклад, архіви румунської агентури простягаються майже на двадцять чотири. В радянського ка ге бе цифри ще більші. Але це можна тільки припустити, бо підрахувати до сьогоднішнього дня так нікому й не вдалося. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Якщо бачите мене вперше, радий з вами познайомитися і сподіваюся, ви залишитеся тут надовго. У сьогоднішньому випуску ми говоримо про комуністичні спецслужби. Чому і для чого їх створювали, як вони працюють, чому їхні тодішні методи нічим не відрізняються від сьогоднішніх російських, як люди, які колись були інформаторами, катували людей, сьогодні спокійно собі живуть і навіть входять до списку найвпливовіших. Чому російські кишенькові спецслужби на території України сьогодні діють аналогічно комуністичним і як цьому протидіяти. Якщо поставити лайк і залишити коментар під цим відео, воно збере більше переглядів і теоретично на каналі стане більше підписників. Якщо вам сподобається, то можете ще й поширити його в своїх соцмережах. Ну і традиційно, я би хотів перед початком подякувати людям, які підтримують мене на Патреоні та спонсорують на Ютубі. Ви найкращі і завдяки вам канал росте і розвивається. Якщо хтось хотів би долучитися до підтримки, зробити це можна за посиланнями в описі до цього відео, там же і лінк на наш телеграм-канал. Внизу є тайм-код, ви можете обрати будь-яку із цих історій. Але я казав би вам переглянути їх всі. У них багато пов'язаного. А почнемо ми з Польщі і як вона взагалі стала комуністичною. Така невеличка передісторія. Коли у сорок п'ятому році вдалося перемогти нацизм, радянські комуністи буквально блискавично швидко почали процес поглинання Варшави. Вони створювали Польський комітет національного визволення. Є історики, які вважають, що усе почалося набагато раніше, але сьогодні ми говоримо виключно в контексті спецслужб. Так от, цей комітет з часом проголосять єдиним законним органом влади в країні. Для того, щоб усе пішло як по маслу, комуністи почали масово відловлювати всіх, хто міг перешкодити або поставити під загрозу плани Кремля. Вироків було всього два – розстріл або заслання. Час теж обмежений – один рік. За цей період комуністи мали прибрати усіх неугодних і залишити плюс-мінус лояльних для проведення так званого референдуму. Причому радянські спецслужби у внутрішню кухню поляків влазити не стали. Вони для цього створили окреме відомство і координували його роботу. Так з'явилася спецслужба УБ, створена за моделлю ен ка ве де і німецького Абверу. Звітували вони напряму російським кураторам. Є, наприклад, поліцейський відділок, а в ньому представник від ес ер ес ер. Записував усе, що відбувається, кого приводять, за що спіймали, які погляди має людина і так далі. Чинити якийсь опір чи намагатися протиставити щось комуністам було неможливо. Вони присікали будь-які спроби, будь-якими методами. От вам приклад. Це Іван Сєров.
Перший глава ка ге бе. Але ще до свого призначення він керував ліквідацією польського підпілля, яке спробувало кинути виклик польським комуністам. Саме цей чоловік координував затримання шістнадцяти лідерів спротиву одразу. Ці події в історії тепер називаються процес шістнадцяти. У сорок п'ятому році над ними влаштували показовий судовий процес. Їх нібито запросили на переговори, а коли ті приїхали, затримали і відправили в Москву. На цьому їхні спроби скинути режим згасли. І це всього лише за рік. І я назвав лише один із найвідоміших прикладів, бо вже у сорок шостому комуняки таки провели у Польщі всенародний референдум. Там було всього лише три питання. І згідно із результатами від шістдесяти одного до дев'яноста одного відсотка людей були за. Ну, думаю, не варто пояснювати, що результати фейкові. Але такі референдуми потрібні для окупаційної влади, щоб потім маніпулювати ними на міжнародній арені. Тому сьогодні той, хто каже, що вже так звані референдуми на наших тимчасово окупованих територіях ні на що не впливають, дуже глибоко помиляється. На ситуацію на фронтах вони не повпливають, росіяни від того ефективніше воювати не стануть, але от на дипломатичній арені стане важче. Повертаємося до Польщі. Фейкове опитування в поєднанні з роботою агентів УБ дало можливість комуністам пропихнути на вибори своїх представників. Із чотирьохсот тридцяти чотирьох місць вони забрали триста дев'яносто чотири. І от після цього УБ, до речі, розшифровується як Департамент безпеки, став найсильнішим органом контролю. Лещата замкнулися. Крім обов'язків внутрішньої поліції та каральних загонів, агенти виконували і безліч інших функцій – розвідка, контррозвідка, спроба діяльності за кордоном і багато інших. Але найбільше вони, звичайно, концентрувалися всередині Польщі. Це боротьба з опозиціонерами, інакодумцями, духовенством, інтелектуалами, контролювали в'язниці, займалися розслідуваннями і шпигували за поляками. У їхніх рядах служили тридцять тисяч осіб, і це без інформаторів. Ці тридцять тисяч тримали на контролі триста тисяч держслужбовців. Простими словами, вони контролювали усі сфери життя простих громадян. Крім того, одним із найголовніших завдань була розправа над підпільними антикомуністичними групами. Тоді в Польщі працювали прокляті солдати. Їхня кількість сягала за різними оцінками від ста двадцяти до ста вісімдесяти тисяч осіб. Вони, звичайно, боролися проти червоних, але протидіяти режиму з півмільйонною армією, ну, це too much на той час. Тому вони роздавали листівки, поширювали свою пропаганду і переховувалися. Вважається, що проклятих солдатів польські спецслужби повністю викорінили до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Однак історики запевняють, що останнім членом руху опору був Юзеф Франчак. Він загинув у битві у шістдесят третьому через вісімнадцять років після війни. Під обов'язки УБ також підпадав і контроль настроїв населення. Ти не маєш права бути сумним. Ти маєш бути всім задоволений. Завжди.
Оскільки історично так склалося, що криза – це невід'ємний супутник комунізму, то невдоволених було чимало, їх просто ізольовували від суспільства. Тільки з сорок п'ятого по п'ятдесят шостий убівці кинули за ґрати до двох мільйонів людей. За той же період винесли більше шести тисяч смертних вироків, і до сьогодні неможливо порахувати кількість зниклих безвісти чи покалічених. Поворотним моментом в історії польської спецслужби вважається поява такого персонажа, як Юзеф Святло у п'ятдесят третьому році. Він був генералом УБ, відповідальним за контроль над в'язницями, тортурами і різними злочинами, через що його прозвали м'ясником. Долею випадку йому вдалося втекти до США і почати співпрацювати із Це Ер У. Він давав інтерв'ю журналістам, сотні інтерв'ю, постійно розповідав секрети спецслужб і таємниці життя комуністичної Польщі. Фактично, він розкрив усю внутрішню кухню і про звірства почали говорити у всьому світі. Інформація від Святло була настільки важливою, а він став настільки цінним, що американська програма захисту свідків повністю засекретила інформацію про нього. До сьогодні навіть невідомо його точної дати смерті. Ясно, що інформація про роботу агентів викликала фурор, і убівцям наказали не так відкрито проявляти свої репресії, навіть перейменували їх в Ес Бе – Служба безпеки. Усе виглядало так, ніби насильство зникне і стане легше. Але ні. В новому амплуа агентура працювала аж до сімдесятих років, допоки не з'явився Кароль Юзеф Войтила. У сімдесят восьмому році цей чоловік стане папою римським Іваном Павлом Другим. Першим папою, який зустрінеться із найвищим командуванням Кремля. На той час Михайлом Горбачовим. А як відомо, комуністи і церква поняття несумісні. Його візит до Польщі став початком боротьби проти комунізму. Ну, а далі вісімдесяті роки. Поява на горизонті партії «Солідарність», Леха Валенси і довгого дипломатичного протистояння, яке призведе до перших демократичних виборів у вісімдесят дев'ятому році. Комуністи там втратять свої позиції, спецслужбу розпустять, реорганізують, винних кинуть за ґрати, почнеться хвиля декомунізації, масштабних реформ, Польща почне зближатися із Є С і опиниться на тому місці, де вона є сьогодні. На цьому моменті ми підійдемо до угорської спецслужби – А В Х. У серпні сорок дев'ятого року Угорщина перетворилася в У Ен Ер – Угорську Народну Республіку. І там, точно так само, як і в Польщі, спецслужби виконували роль каральних загонів, але діяли дещо мудріше. Звірства агентів прикривали схвальними статтями в газетах про досягнення Союзу. Інформаторів було просто море. Доносили абсолютно на все. Присісти за ґрати можна було за прослуховування Радіо Свобода чи Голос Америки, за перегляд іноземного кіно чи любов до закордонної музики. Як покарання за такі, здавалось би, дрібниці, можна було фактично залишитися без прав. Ні навчання, ні роботи. Найбільше, звичайно, не щастило інтелектуалам, опозиціонерам чи дисидентам. Ну, класика для комунізму. Їх не вбивали, але кидали в концтабори, де вони самі помирали від антисанітарії, відсутності їжі, важкої праці і отриманих травм.
Загалом агенти А В Х репресували шістсот п'ятдесят тисяч угорців, чотириста тисяч відсиділи у в'язницях. У ті часи серед цивільних існував навіть жарт, що угорське суспільство ділиться на три категорії. Ті, хто вже ув'язнений, ті, хто очікують на ув'язнення, і ті, що вже відсиділи. Дуже жаль, що в цієї країни така коротка історична пам'ять. Вони мали би знати, до чого призводять такі ігри з росіянами. Це ж на території їхньої країни агентура і режим скалічили сотні тисяч людських життів. Але як уже є. Можливо, вони сумують за тими часами, коли А В Х стежили за тим, щоб абсолютно всі угорці працювали на благо комунізму. І чоловіки, і жінки працювали в однакових умовах. І абсолютно неважливо, це магазин, будова чи завод. За відмову від роботи – концтабір. В них розмова була коротка. Разом із опозиціонерами, духовенством та дисидентами найзапеклішими ворогами А В Х були журналісти. І немає різниці, з якої країни. У сорок дев'ятому в Будапешт по роботі приїхала журналістка Едіт Бон із британського видання Daily Worker. Так от її без суду, без якогось попереднього утримання, зі звинуваченнями у шпигунстві кинули на довічне в камеру-одиночку, без права на відвідувачів і прогулянки. Вона просто померла би, якби дивом не вийшла на свободу в п'ятдесят шостому в останні дні революції. Вона, до речі, сказала гарну фразу про угорців і, в принципі, про поневолені народи. Ці слова можна проєктувати навіть на сьогоднішній день. Ось її цитата. «Я не думаю, що угорці сильно зможуть протистояти проти міці, якою володіють росіяни. Але я й не вірю, що уряд, який є лише агентом іноземного окупанта, може керувати країною проти волі її народу». Це вам відповідь на питання, що робити з такими спецслужбами і кривавими режимами. Протест. Відповідь проста. Якщо вже іранці змогли і зараз ганяють навіть загони спеціального призначення, то зможе будь-хто. Повертаємося до Угорщини. А В Х трохи послабили свій хват у п'ятдесят третьому після смерті Сталіна. Уряд тодішнього диктатора Матьяша Ракоші, за якого і відбувалися усі репресії, відсторонили, а на його місце прийшов Імре Надь. Він був надією на нове життя. Можна було слухати іноземні радіо, читати книжки, репресій поменшало, і все мало би квітнути, якби політика Надя не йшла врозріз із комуністичною ідеологією. Тому його прибрали і повернули вже перевіреного Ракоші. Злість за свою відставку він виміщав на цивільних руками спецслужб. Повний контроль за населенням перетворився у тотальний. На вулиці стало небезпечно говорити, всюди могли бути інформатори. А за донесення на сусіда, друга чи навіть на члена родини уряд і спецслужби щедро винагороджували. Живучи в бідності і повному страху перед комунізмом, обирати не доводилося. Міг здати сусіда – здавав. За це отримував гроші чи інші матеріальні блага. Так тривало до жовтня п'ятдесят шостого, поки угорці не наважилися на протест. Вимоги до влади були зрозумілі: забезпечити свободу слова, дати людям право на протести, розформувати спецслужбу А В Х і сформувати новий уряд, який очолить Імре Надь, той, хто намагався лібералізувати Угорщину. Та найголовніша вимога – росіян Геть. Це гасло скандували десятки тисяч людей, що вийшли на протест. На розгін відправили загони А В Х. Вони одразу відкрили вогонь. І протестувальники почали озброюватися у відповідь. Так почалася угорська революція, яка притягла із собою ще й Червону армію. Вона тривала до десятого листопада. Забрала життя більше двох з половиною тисяч протестувальників і закінчилася далеко не хеппі-ендом. Повстання придушили, Імре Надя арештували й повісили, його спільників чекала така ж сама доля. двадцять шість тисяч людей відправили під суд, із них двадцять дві тисячі таки кинули до в'язниць. триста п'ятдесят стратили, а двісті тисяч покинули країну як біженці. І так тривало аж до вісімдесят дев'ятого року, коли почалася осінь народів. Але це вже зовсім інша історія. А тепер поговоримо про одну із найхитріших комуністичних спецслужб – чехословацьку С Т Б. Створена, як і в принципі всі інші спецслужби, для захисту ідей партії. А почали вони з того, що агітували людей за соціалізм. Зібрали на протест аж два мільйони людей. Ті події отримали назву «Побєдний февраль». І завдяки С Т Б Чехословаччина занурилась у комунізм. Усі ті, хто бігав на тому протесті і скандував прокремлівські гасла, дуже швидко вшарили, що нічого хорошого немає. Тому почали думати, як втікати і куди втікати. Тоді найближче було до Західної Німеччини. Але агентура дуже швидко просікла, що відбувається, і почалася операція «Підводний камінь». За п'ятдесят кілометрів від вільного світу вони збудували фальш-кордон. Він виглядав як справжній. Блокпости, прикордонники нібито з обох сторін, колючі дроти і так далі. Навіть ставили фальшиві печатки в документах. Агенти С Т Б прикидалися американськими прикордонниками. Спочатку вони випитували, чому люди їдуть, потім куди, і загалом ставили багато питань. Само собою, люди розповідали, як ненавидять комунізм, тиранію, розповідали про страхи. Агенти брали паспорт, ставили печатку і розвертали назад, нібито відмовляючи у в'їзді. Люди, які залишилися з нічим, за планом агентури поверталися і розповідали іншим, що в західному світі їх ніхто не чекає. Америка не допоможе, і все, що залишається, це насолоджуватися комуністичним життям. До речі, тих, кого відправляли із фейкового кордону назад до Чехословаччини, потім відловлювали і судили за зраду комунізму. Вішали, катували, розстрілювали і кидали за ґрати з терміном довічне. Серед комуністичних спецслужб С Т Б була найбільш прошареною в плані розвідки і роботи за кордоном. Свого часу вони намагалися проникнути в Ц Р У і в британські розвідслужби, але найбільше уваги приділяли посольствам. Лондонське посольство Чехословаччини було просто набите їхніми шпигунами. Сам посол, його заступник, прес-аташе і загалом до сорока п'яти людей. І, важливе уточнення, вони були не просто інформаторами, а офіційними співробітниками посольства. Як і ведеться у всіх таких історіях, попри існування такого жорстокого спецвідомства, до влади прийшов доволі м'який політик Олександр Дубчек. Мужик, який хотів подарувати людям соціалізм із людським обличчям. Той самий комунізм, але з послабленою цензурою, більшими свободами, відміною переслідування людей і, головне, правом на власну думку. І в Кремлі була пара варіантів вирішення цього питання. Тихо прибрати Дубчека, просто замінити його на когось свого, як в Угорщині. Але вони зробили як завжди. У серпні шістдесят восьмого ввели сім дивізій регулярної армії. Країни Варшавського договору, усі крім Румунії, відправили півмільйона військових на Чехословаччину.
Так почалася операція «Дунай», яка придушила будь-які прояви демократії в країні. Поки військові розбиралися із протестувальниками, С Т Б робили все можливе, щоб інформація про заворушення в країні не виходила за її межі. Репресували журналістів, виловлювали усіх, хто намагався втекти, катували протестувальників і випитували інформацію. В історії чехословацької спецслужби був цікавий персонаж – Людвік Зівчак. Молодий агент, чиїм головним завданням було спостереження за опозиційними групами і студентськими братствами. Його, як і більшість високопоставлених працівників С Т Б, не влаштовувала консервативна верхівка комуністичної партії. Це, до речі, одвічне питання як комунізму, так і рашизму. Високі чини в спецслужбах завжди незадоволені владою. Так от цей Зівчак придумав план, як комуністів скинути і поставити своїх людей. сімнадцятого жовтня студенти вийшли на мирний протест. Як тільки поліцейські почали розганяти мітингувальників, демонстрації розрослися і почали набирати обертів. Почалися сутички з правоохоронцями. Зівчак тримався ближче до поліції, щоби спеціально потрапити під роздачу. І коли його нарешті вдарили, він упав і прикинувся мертвим. У студентських колах швидко розійшлася звістка про те, що правоохоронці убили студента Мартіна Шмідта, це його ім'я під прикриттям. Люди масово почали виходити на протести. На цей раз успішно. Народу вдалося зламати систему. Обрали нового президента, який рухався в бік Заходу й демократії. Національний архів оприлюднив списки усіх членів та інформаторів колишньої спецслужби. Виявилося, що більше двохсот тисяч людей працювали на комуністів. Їхні злочини розслідують до сьогоднішніх днів. Усе, що нагадує про ті часи, це архів довжиною в сімнадцять кілометрів. Ви вже, мабуть, втомилися слухати про комуняк, але обіцяю, це вже остання спецслужба – румунська. І перед тим, як про неї розповісти, послухайте ось це. Найгірші приниження завжди відбувалися на великодні свята. Вони часто влаштовували всілякі блюзнірства проти Христа. Одного разу вони змусили студента зіграти священника при причасті. Молодий студент годував нас, полонених, лайном із ложки. Це слова Ніколая Пікерії, чоловіка, який двадцять років пробув у в'язниці румунської комуністичної спецслужби «Секурітате», найпотужнішого і найжорстокішого спецвідомства Східної Європи. Почалося все у сорок восьмому році, коли спецвідділ ен ка ве ес «СМЕРШ» створив у Бухаресті власне кишенькове відомство – Департамент державної безпеки, який неофіційно отримав назву «Секурітате». Першим директором був румунський комуніст українського походження Георгія Пентілія. Він був одним із тих, хто проклав початок для існування цієї спецслужби. Це він організував трудові табори, експериментальні в'язниці, де годували ув'язнених лайном. І це саме завдяки йому кишенькова спецслужба перетворилася на потужний інструмент терору. Це саме він винен в арештах, засудженні до таборів і депортації чотирьохсот тисяч осіб. Він особисто роздробив голову журналісту Штефану Форішу ломом. Дуже жорстокий був директор. Але це так. Ліричний історичний відступ, бо у шістдесят п'ятому прийшов до влади Ніколае Чаушеску, який звільнив Пінтілія і повністю перейняв контроль над секурітате. Чаушеску перетворив спецслужбу на нічне жахіття. Усі боялися агентів, але практично ніхто і ніколи їх не бачив. Вони діяли дуже вміло. Багато людей навіть не знали, що таке відомство взагалі існує.
А вони були. Більше десяти тисяч агентів шпигували за населенням у двадцять два мільйони. Існують навіть цифри, що кожен сорок третій був пов'язаний із секурітате, хоча ця цифра не вважається офіційною. Ця служба зробила свою репутацію на страху, і за весь час їхнього існування в них не було ні емблеми, ні девізу, а більшість документів зникли після розформування. Одним із найпоширеніших методів контролю був влом у будинки. Так робили штазі в ен де ер. Правда, якщо німці міняли місцями предмети, щоб звести людей з розуму, то румуни всюди, де тільки можна, встановлювали прослуховувальні апарати. Найбільше уваги вони приділяли телефонним розмовам. Навіть у своїх же помешканнях люди не могли висловити власної думки. Підозрілий тон чи наклеп на комуністичний режим Чаушеску – тюрма. І покарання в такому випадку чекало на всю сім'ю, адже ліквідувавши одного, інші члени сім'ї більше не довірятимуть уряду. Люди не так боялися нічного влому і арешту, як мікрофонів і прослуховування. Під час розмови вони ставили подушку на телефонну слухавку, щоби стишити свій голос, або вмикали воду і говорили під шум. Менше ніж за п'ятдесят років існування терор агентів секурітате відчули на собі більше двох мільйонів осіб і щонайменше десять тисяч загинули. В арсеналі відомства безліч способів позбавити людину життя, починаючи від розстрілу і до закопування ще живих людей у румунських лісах. Особлива увага була до священнослужителів. За ними пильно стежили через проповіді. Чаушеску боявся, що церква сприятиме розвитку демократичного суспільства, вбиваючи в голови вірян свободу вибору. Тому регулярно на службах були присутні кілька членів секурітате, без штатної форми, звичайно. Окрему увагу режим приділяв жінкам. Секурітати стежили за тим, щоб усі дотримувалися заборони на контрацепцію та аборти. Виключення тільки для тих, у кого вже було чотири дитини. Щомісяця на заводи, де працювали жінки, приходили лікарі в супроводі агентів секурітате. Вони перевіряли жінок на вагітність. Якщо виявилося, що вагітність перервана, дорога тільки одна – в'язниця, тортури і смерть. Тому багато жінок перебиралися у сільські місцевості, де вплив комуністичного режиму був не таким потужним, як у містах. Там без належної медичної допомоги вони самі собі робили аборти. Від цієї небезпечної процедури загинуло більше десяти тисяч жінок. А ще один метод катувань секурітате, якого вони навчилися в Москви – каральна психіатрія. Ворогів комунізму, абсолютно здорових людей, запроторювали у лікарні і накачували різними препаратами. Це набагато гірше, ніж фізичні тортури. Після такого ламається не тіло, а мозок. Якщо вам було би цікаво почути про таке, плюсаніть в коментарях, обов'язково зроблю про це випуск. Ну і одна із найважливіших місій – це охорона самого Чаушеску. Вони стежили за тим, щоб під час візитів диктатора лише персональний повар готував йому їжу. Він всюди його з собою возив. А ще слідкували за тим, щоб екскременти румунського лідера зникали після відвідин вбиральні. Чаушеску боявся, що хтось може забирати їх на аналізи чи дослідження. Когось нагадує, правда? Загнулося все так, як і у всіх комуністичних країнах. Комунізм і процвітання – це несумісні речі. Тому через голод і бідність люди вийшли на протест і знесли режим. Чаушеску розстріляли, А секурітати розформували, але тільки формально. На ділі їх реорганізували і перейменували у нову спецслужбу, яка працює до сьогодні. Кати та інформатори тепер в політиці, в культурі, економіці. Далеко за прикладами можна не йти. вісімнадцятого вересня екс-міністр Румунії Андрій Марга заявив, що кордони України неприродні і її треба поділити між країнами-сусідами. Так от він був інформатором Секурітате. За даними румунських дослідників цієї спецслужби, вісімдесят відсотків найбагатших людей країни – колишні члени комуністичної спецури. Загалом про комуністичні відомства можна розповідати ще дуже довго. Югославська У Д Б А, албанський Сігурімі, афганський ХАТ і багато інших. Але на сьогодні досить. Інакше випуск розтягнеться ще на хвилин з двадцять. Я думаю, з цього відео висновків можна не робити. Методи, референдуми, організація спецвідомств і підрозділів аналогічна комуністичним часам. Нічого не змінилося. Абсолютно. Історія вже неодноразово довела, що з Кремлем треба максимально уникати будь-яких зв'язків. Інакше за це доведеться заплатити ціною десятків тисяч життів і сотень тисяч скалічених доль. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.